Усім привіт! Це шоу лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Ears. Sister. Head. Help.
Мене звати Лілі. Сьогодні знову якась людина прагне поговорити зі мною. Просто мрія.
Hello, my name is Emma. My sister is sick today. My sister is sick today. She has a bad cold. She has a bad cold. Her head and ears hurt a lot. I will help her and take care of her.
Ну, доглядати за хворими – це, звісно, корисно. Але чесно, я б вибрала інший спосіб провести час, наприклад, подивитися фільм. Мабуть, героєм твого дня має бути не ти, а аптечка. Ще почуємось. Або ні.